Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 26 листопада, 1372 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову росіяни минулої доби атакували шахедами що Одещину, що Миколаївщину, але наче ніяких прильотів немає. Чи дрони збили, чи вони впали десь на відкритій місцевості або в море. Загалом росіяни минулої доби запустили 90 шахедів, 72 збито, 10 прильотів є по всій Україні. На Одещині та Миколаївщині без прильотів. На Миколаївщину дрони залітали, але збиттів немає. Ну і в Очаківській громаді 10 разів були від росіян атаки FPV-дронами, там без постраждалих. Щодо Херсонщини, там без загиблих після російських обстрілів семеро людей поранені. І цієї ночі, на жаль, наче смачних прильотів на Росії не було. Може, просто немає відео. Чекаємо, як завжди, на гарні новини.